Перший почесний удар виконує боєць сімдесят третього морського центру.
Вона закриє всі крапки над «і», але, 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 друзі, впевнений, що чотири чотири, які дуже багато запитань залишили, коли ж на Чернявський, Жук, Сірий та Мельник. В воротах Олександр Сухов своїм перевіреним джерелом, адже пам'ятаємо, зараз після цього моменту Чернявський влучає в стічку, нічого собі. Значно ще не вечір.
Так, безперечно, Жук в цьому епізоді продемонстрував класні асистентські здібності, а зараз Євген Жук відкриває рахунок.
Однозначно ще не вечір. Так, безперечно.
Ось, власне, таке святкування. Євген Жук знову забив ліги. дев'ятнадцять голів у цьому сезоні у чемпіонаті і зараз у кубку забиває двадцятий у сезоні. Класно зіграв на
Хлопчина довго чекав на свій виклик збірну України. Нарешті він його дочекався. І тепер також вважаю, що являється невід'ємною частиною. Бог ти мій, два нуль. Ігор Чернявський, подивіться, він до трибун ще біжить. Що там? А, Ігоря Чернявського дружина вагітна, з чим ми його і вітаємо. І своєрідно, своєрідне святкування від Ігоря. Так, легесенький ляпас для підопічних Євгена Задорожнього, але яка ж класика, так? Пере...
обіграти ні. Переводить на протилежний фланг. Завертаний, завертаний удар виконує Сухов на місці. Тут е, насправді дісталося Сухову і моторошні кадри. Ми бачимо, що там щось серйозне. Поруч на партнера Малиновський прострілює, перехоплює Чернявський. Малиновський на підборі. Ще один удар і знову блок. І на цьому у нас завершується стартова двадцяти хвилин.
Отямитись аж під завісу першої половини зустрічі, створивши декілька...
Це Олександр Кравець, номер перший, універсали. Зараз удар Савенка! Гол! Юрій Савенко! Ну знову ця дуель двох гол. А ось він і початок другого тайму. Давайте дивитися. Класний удар прошиває усю оборону.
Савенко на куражі витворяє, як би сказав президент, так. Петро, зараз після цього моменту два два! Олександр Школьний, бог ти мій! два два! Aurora в грі! Ж достатньо. дванадцять хвилин ще. дванадцять, друзі. І бачимо свято футзалу просто
Попереду в лютому ще буде матч-відповідь на паркеті, господарем якого є ХІТ. Зараз Чернявський!
не жалкують один одного, але все-таки з повагою відносяться. Третій гол влітає, не забиває.
Давайте дивитися цю ситуацію. Завертаний прострілює рикошет від сірого, м'яч у хрестовину влучає, а далі, далі, здається, Сайдач.
Савенко. Савенко зіграв на Семенченка, той підключає Сагайдачного! І той забиває три два! три два! Сагайдачний. три пропускає менш ніж за половину тайму. Давайте дивитися, тут пробиває дійсно Сагайдачний.
Далі, тому я впевнений, сьогодні команда от морально не захоче поступатися, адже в історії вже він її смачно зарядив. Зараз перехоплення! Чернявський на Жука! три три! Євген Жук! І знов це фірмове святкування. Бух! Звучить у нас на лаві запасних хітому. Але арбітри вказують, що Чернявський зіграв цілком легітимно. Так, дивимось повтор і після перехоплення Цукерочка на...
У нас Сметаненка, далі Чебиряк. Чебиряк, Сметаненко! І зараз фол, і швидко розігрується і стандарт. Гравці Aurora. Малиновський! Малиновський! чотири три! Господи! чотири три, Aurora попереду! У мене просто немає слів.
А Чебиряк ще вст... Чебиряк ще встигає ще Сметаненку. Штрафний. Давайте дивитися повтор. Чебиряк майстерно підставляється під Сметаненка, тож фол п'ятдесят на п'ятдесят. Передача. Малиновський шикарно звільнюється від опіки Шеремети. Перека...
Це Юрій Савенко, саме з його голу, голу голкіпера, було покладено фундамент камбеку Aurora по перерві. Зараз момент! І Мельник! Забиває Андрій Мельник! чотири чотири! І знову нічия. Подивіться, яка...
На правах одного з лідерів. Дивимось повтор. Прошив просто двох опонентів.
В таймі суттєво гра розкрилася. Зараз момент. Сагайдачний скидає завертаний момент. Чебиряк! Чебиряк п'ять чотири! п'ять чотири. Aurora знову попереду. Зігруватиме, хто виконуватиме, а ми дивимося епізод, який призвів до п'ятого м'яча. Зрівнював рахунок два два. Ну а зараз фол проти Малиновського. І це п'яте порушення правил у Хіта. чотири п'ять за фолами. Сметаненко ще й жовту отримує. А це друга жовта. Останні секунди у чисельній більшості. Момент Малиновського! І м'яч в... Мельник хитає Чебиряка. Мельник під ліву. Мельник удар перед собою. Немає.
Хіт знову продовжує навалу. Сірий. Сірий ставить спину Чеб... Чебиряк. Шостий фол! Шостий фол! Сірий!
Розбігається Сагайдачний.
Подачу на Сметаненка, далі Чебиряк.
Удар і Сухов рятує. Останні секунди нашого матчу. Сухов і все. Все, Aurora вперше в історії перемагає Хіт. Так, і початок другого.
Жук рахунок відкрив. На десятій Чернявський його подвоїв. Саме, саме з таким результатом команди пішли відпочивати. Після перерви просто якесь божевілля почалося.